Про те, що він завчасно повідомляє суд 5.09 завчасно, що не зможе прибути на вказане судове засідання з причини зайнятості в цей час в іншому засіданні у Київському апеляційному суді. Зазначає номер справи і дату 15:40. Надає скрін з сайту Київського апеляційного суду по зазначеній справі. І учасники провадження зазначені, ну, суд не оголошує, зазначений прокурор і зазначене прізвище, ім'я по батькові особи. І це точно не Костюк Іван Іванович, як вбачається. Також суд інформує про те, що від захисника Озюменка надійшло клопотання про відкладення перенесення розгляду справи, і захисник також вказує про те, що він бере участь у засіданні Печерського районного суду міста Києва, слідчий суддя такий-та, за підозрою такого-то у кримінальному провадженні такого-то про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів без права внесення застави. Ну, віддав перевагу в зв'язку з тим, що підозрюваний перебуває під вартою. І також зазначає про те, що Озюменка є єдиним захисником Юскевича. Так, і що нам дає на підтвердження? А на підтвердження нічого нам не дає захисник. Тому ставиться на обговорення питання про можливість продовження цього судового розгляду цього кримінального провадження і про визнання причин неприбуття в судове засідання поважними чи неповажними. Перше питання до Олексія Олександровича. Ви заперечуєте проти продовження розгляду справи за відсутності ваших захисників?
Так, шановний суд, я заперечую, крім того, я хочу зазначити, що це вперше такий випадок, коли саме два адвокати не змогли прибути. Азюменко мені сказав, телефонував просто я, що він в Печерському районному суді, да, і там сказав, що там невідкладні заходи.
Ну, він написав нам потім. Угу. Зрозуміло. Олег Ігорович, ваша яка позиція?
Шановний суд, ну, оскільки обвинувачення заперечує щодо продовження розгляду справи без участі його захисників, то я так розумію, що ми не можемо слухати, відповідно справу слід відкласти. Щодо поважності причини неявки, пропоную це питання вирішити наступний раз після надання відповідних підтверджуючих документів захисникам.
Так.
Зрозуміло. Так, суд, порадившись на місці, постановив відкласти судове засідання з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Саннікова Олексія Олександровича на іншу раніше погоджену дату. А що стосується причин неприбуття захисників в судове засідання, вирішити в наступному судовому засіданні з урахуванням того, які підтверджуючі документи будуть надані захисниками. Акцентувати увагу захисників на те, що всі судові засідання призначаються завчасно, і суд максимально враховує можливості захисту і обвинуваченого прибути в судове засідання і переважно йде на зустріч при призначенні судових засідань і узгодження відповідних дат. Тому на цьому судове засідання закінчено. Наступне судове засідання відбудеться зараз, я телефон просто не взяла. У нас 10 числа, ну, у нас 10-го було з вами погоджено, враховуючи те, що сьогодні ніхто не з'явився, ми змушені будемо на 10 залишити це засідання єдине на інший час.
Не 25-го.
У нас 10, так, ми просто його перемістимо. Куди ми його перемістимо?
Все.
Да, на 12:30.
Ні, у нас 8 призначено.
Не буду говорити.
Я ж колись не вчора призначили.
Ні.
Сергій.
Сергій.
3 до 10 призначається? Ні, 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 ні.
На 12:30.
Засідання, кажу, що вже світло. Привіт,